Усім привіт! Починаю своє відео із таких чудових кадрів. Природа просто неймовірна, красива, надихає. Я захоплююся, які ж красиві квіти цьогоріч. Починаю я своє відео із того, що ми сходили за покупками, принесли дещо із таких товарів, які потрібно підкуповувати щотижня, що, що кілька днів. І буду готувати сьогодні обід. Вирішила приготувати те, що було вже в холодильнику, довгенько лежало і потрібно було вже якось його з'їсти. Були у мене гриби і цвітна капуста. Також я взяла цибульку і вирішила зробити дві страви такі. Перша – це запечена капуста, а друге – це тарталетки з грибами і фаршем. Наперед скажу, що страви просто дуже легкі і вони сподобались навіть діткам. Особливо, якщо ваші діти не їдять овочі, то в такій інтерпретації цвітна капуста дуже смачна. Ну а хто з дорослих полюбляє такі страви, то теж рекомендую. Для цих двох страв потрібно взяти цибулю, нарізати дрібно, також гриби почистити, нарізати досить дрібно і все це обсмажити на пательні так, щоб зайва рідина вийшла з грибів. А цвітну капусту ми помили і зняли зайві листочки, залили водою і ставимо на вогонь, щоб вона трішечки відварилася. Варити потрібно недовго, підсолити цю воду треба і до такого стану, щоб вона трішки-трішки розм'якла. Ці всі продукти ми підготовлюємо, і потім нам залишиться лише увімкнути духовочку і доготувати їх у духовці не, не дуже довго, там декілька хвилин буквально. Тим часом я нарізаю грибочки і зараз все це буду смажити. Напишіть, будь ласка, чи ви полюбляєте рецепти, чи ви дивитесь такі відео, тому що я бачу, що хтось не дуже любить їх дивитися, хтось навпаки тільки такі відео дивиться. Ну, я там аналізую аудиторію, яка приходить на відео, і бачу, що нові люди саме на відео з рецептами. <laughs> Я вам зізнаю, що я не дуже люблю готувати. Між прибиранням і приготуванням їжі мені більше подобається прибирання. Саме тому мій канал про мотивацію на прибирання і аж ніяк про мотивацію на готування, хоча скажу вам, що коли я надихаюсь, коли в мене є сили і ресурс, то, звичайно, я більше готую для своїх домашніх якихось цікавих страв. Не просто відварити макарони там чи кашу, а вже щось цікавіше. Коли вже ваші грибочки з цибулькою будуть готові, додаємо фарш і усі ті спеції, які ви полюбляєте. Я додавала часник сушений, а також паприку. І фарш розминаємо таким чином, щоб він не був однією такою котлетою, якби, а був подрібнений.
Закриваємо кришку, і воно буде тушкуватися. Купила ось такі два види тарталеток, і поки я з ними буду тут готувати це все, вирішила поставити макарони до, для діток, щоб вони могли їсти. І ось такі менші були тарталеточки. Вони теж цікаві, але, на мою думку, для них краща начинка буде, наприклад, там з крабовими паличками, щось таке, знаєте, пастоподібне. А ту страву, яку приготувала я, вони такі досить крупні були шматочки. Для таких малесеньких тарталеток не дуже зручно, а от ті побільші якраз якраз підійшли. Також для наших страв знадобиться вершки або сметана. У мене було трошки того, трошки того і будь-який твердий сир. У мене був щось типу пармезану довготривалої витримки. Натираю його на терці і далі ми просто збираємо нашу страву. Також не забудьте посолити фарш і додаємо на цьому етапі вершки. І також потрібно дотушкувати, щоб зайва рідина пішла, ось і залишився такий більш твердий, тверда маса. Вийняла капусту, щоб вона вже не кипіла. І, і в наше м'ясо додаю сир натертий, зовсім трішки, більшу частину піде на скоринку. Ось, і доготовлюю ще декілька хвилин. Тим часом у форму я вже виклала тарталетки і зараз буду начиняти їх фаршем нашим з гриба, з грибами. Це дуже смачно, і самі тарталетки, вони йдуть з пісочного тіста, досить соковито вийшло. Зайва ця рідина, яка десь була, вона потім впитується в ці тарталетки, воно все не тверде, смачне. Словом, дуже рекомендую таку закуску. І коли ви начиняєте ось ці тарталетки, зверху додаєте ще сир і запікаєте в духовці при ста шістдесяти десь градусах, просто щоб сир розплавився. Тут уже всі інгредієнти готові, довгого приготування не потрібно. Це такий перший варіант закуски. А другий варіант закуски вже буде безпосередньо з капустою, і саме з капустою діти їли, і їм дуже сподобалося. Посипаємо сиром і зразу можемо готувати другу страву. Для цього я беру, розрізаю на суцвіття капусточку, вона відварена, вона вже, в принципі, готова, її не потрібно ще довго запікати. І на цьому етапі є два варіанти <laughs> розвитку подій. Можна все це залити соусом бешамель, а можна просто вершками або сметаною і сиром засипати і так готувати далі. Я ще додала залишки фаршу з цього з грибами і також посипала сиром і залила вершками. Це дуже смачно, виходить зі скоринкою і в той же час дуже ніжна і смачна капусточка. Запікається все зовсім недовго і дуже-дуже соковита, смачна страва.
Рекомендую.
Сьогодні у мене новенька пляма. Лада вирішила малювати. Це чорнило. Е, точніше, це, мабуть, потік фломастер, мені здається. Це вона таку пляму лишила на, е, на матрасі, але добре, що це на матрасник, його можна зняти. І ось таке на простирадлі. <laughs> Якби ще точно знати, який це фломастер чи що це, може було б легше вивести. Зараз словом буду пробувати. Перше пробую ось такий плямовивідник, ось капнула на частину плями. Зараз побачу, воно буде діяти чи буде роз'їдати, і начебто світліше, але що далі? Будемо чекати ефекту. Якщо результату взагалі не буде, то будемо кисневим порошком. Просто в мене такої немає великої тари, але будемо словом пробувати.
І таки замочила я в кисневому порошку лише цю плямку, потім все випрала в пральній машині. І як бачите, ось цей наматрасник абсолютно білий. Мені дуже сподобався результат після кисневого порошку. Головне не сипати дуже багато, бо я перший раз відбілювала інші там речі, додала з незвички забагато цього засобу. Він як почав пінитись, піна лізе, дуже було потім <laughs> важко ловити ту піну руками. Ось, але засіб діє, і ось цей засіб, який ви мені порадили, містер Хелен, це кисневий саме порошок, не відбілювач, а кисневий порошок. Він дуже класно справився. Тепер у мене <laughs> буде постійно така знахідка для дому. І сьогодні замінюю повністю постільну білизну у дітей, швидко все висохло. Також дочці я ще таку непромокаючу пелюшку стелю. Вона вже у нас ходить на туалет, на унітаз, але, знаєте, щоб раптом що десь там такого не сталося, такого вже давно немає, але я ще стелю, а син вже давним-давно таку штуку не використовує. Це така непромокайка, і вона, як бачите, легко можна її зняти, попрати у випадку чого. У нас є багато таких штук і багато різних зйомних підодіяльничків, наматрасників, тому що поки одне переться, потрібно щось стелити. І якщо влітку це все висихає дуже швидко, то взимку, ну, досить довго. І дітям я купую лише такі постільні комплекти на резинці, щоб були, тому що вони куйовдяться і, знаєте, потім це все незручно їм спати на скуйовдженій постільній білизні, тому для них тільки-тільки на резинці. Ну і вже ми теж переходимо на такий варіант. Це дуже комфортно і дуже зручно, трішечки дорожче в ціні, але воно того варте.
І переходжу до застеляння ліжка у сина. Теж тут міняла постіль, все назад повертаю чистеньке. Взагалі у дітей фактично все однакове, тому що як тільки щось різне, то зразу починаються бійки. І, наскільки я розумію, це у всіх дітей так, такі ревнощі з приводу чогось. Дуже рідко можна домовитись купити щось одне одному, а інше іншій дитині. Загалом потрібно, щоб все було однакове. Мені подобається, я стараюсь сюди не купувати якісь дуже різнобарвні комплекти. У них тут або бежеві, або білі, так одразу видно дещо брудне. І, ну, і виглядає це все естетично, мені так більше подобається. Хоча кімната досить яскрава, тут яскраві кольори. Діти ще як розкидають тут іграшки, то тут взагалі дуже весело і яскраво. <laughs> Ну, але це таке діло, дитинство має бути веселим, яскравим. І так, я дуже полюбляю, коли все в якомусь стилі, однотонне. От у нас квартира більше в таких сірих тонах, але діти все рівно обирають такі термоядерні <laughs> кольори, якісь просто вирви око, і нічого з тим не поробиш. Таке у них, такі у них, не знаю, вподобання. Вони дуже полюбляють яскраві кольори. І, наприклад, в магазині ми обираємо якісь кросівки, я там дивлюсь на чорненькі або біленькі, а мій син одразу до таких дуже-дуже салатових, до прикладу. Ну і
Сьогодні робили, можна сказати, перші покупочки до школи з такого канцелярського. Хочу вам показати. Ну, по-перше, ось така коробка. Я її купила заздалегідь, бо так і планувала, що так воно буде зберігатися. Знаєте, щоб не просто по всьому. Це нам бабуся передавала, кілька різних зошитів поклала тут один пластилін. Ось такий м'який. Сказали, що брати саме м'який, а не той твердий. Олівці радили саме фірму Марко. Я перший раз такими буду мати справу, точніше дитина. Ну і яскраві кольори, кажуть, що вони гарно гостряться. Будемо бачити. Непроливайку. До цього у нас ніколи не було. Е, ножиці з тупими кінцями. Ось вони прогумовані, непогані ножнички. Два види клею взяли, такий і такий. Багато поробок діти роблять. Це пенал. В цьому пеналі вже є фломастери. Зараз вам покажу.
Та олівці. Тут є для розкладу ось такі вкладиші, лінійки, фарба, олівці, тут стержні для ручки, точилка, словом, все те, що буде потрібно в школі, такий, бачите, місткий-місткий пенал. І в нас є ще один такий, це нам передала сестричка з Німеччини. Я не знаю, чи такі тут є, продаються, вони вже так і були наповнені різним канцелярським начинням. Ну, прикольно, що ще динозаврик. Мирон береже до школи. Ось таку вибрав папку для зошитів, щоб зручно було і не м'ялися. Взяли дощечку для пластиліну, А чотири розмір. Ну і один альбомчик. У нас, в принципі, багато є листків А чотири, а альбомчик ось такий, щоб було де зберігати саме в школі. Ось так все це зберігається. Ще треба докупити багато-багато чого, але це, знаєте, такі перші-перші покупочки. У мене вже діти чхають, напевно, від кондиціонеру. Ось, і ось це все зручно дуже зберігати, поки воно ще до школи має дожити в такій коробці.
І переходжу до прибирання на кухні. Вирішила сьогодні перескладати речі у двох шафах. Тут, де тарілки і різні пластикові судочки зберігаються, хочу навести лад. А також там, де склянки у мене зберігаються. Набагато часу у мене немає на прибирання, а от якусь одну-дві шухлядки перебрати, скласти там шафу або помити підлогу, попилососити, щось таке одне я встигаю зробити. І сьогодні вирішила прибратись тут. Давно не доходили руки, а у мене вже тут такий хаос трішки з цих судочків, всі вони різнокаліберні, не дуже зручно це все зберігати, однак я їх не ви-, не викидаю, тому що коли роблю заморозки, а в нас є окрема така стояча, е, морозильна камера, е, то зручно заморожувати в різного розміру судочках, і ось з цією метою я їх зберігаю. Е, для ягід, для овочів нарізаних, для будь-чого, що вам потрібно зимою. Е, я ось так от вирішила для себе не в пакетиках, а в судочках. Е, до речі, цього року я не впевнена, чи ми будемо щось дуже багато заморожувати з різних причин. По-перше, може бути знову якийсь блекаут, сподіваюсь, цього не буде, і тоді морозилка просто не витримує, все тече. Е, друга причина – це те, що ми ще самі не знаємо, чи ми будемо вдома, чи не будемо вдома, теж незрозуміло тоді, чи потрібні ці запаси. Ну, щось таке не, не дуже багато, звичайно, заморозила, я і вже роблю якісь запаси, але не так багато, як колись. Раніше ми там заморожували по десять-п'ятнадцять кілограмів чорниці, по п'ять-десять кілограмів ягід, якихось вишень. Ось, словом, у нас були завжди дуже багато запасів на зиму. А зараз, ну, будемо бачити, я вже не загадую нічого.
Як воно йде, так воно і йде. Складаю, як можу, <laughs> як можу, складаю. Тут діти в мене часом витягують ці пластикові судочки під свої іграшки, складають якісь конструктори. Я вже змирилася, якихось кришок не вистачає, але теж їхній конструктор дуже комфортно зберігати в таких пластикових судочках. Я їм вже дала три контейнери, і вони в них там і зберігають такий, начебто, свій конструктор. Складаю це все на місця і дещо лишу під рукою, щоб було зручно зберігати зараз саме. І переходжу до другої шафки. Тут у мене, можна сказати, все для чаю, все для напоїв. Зверху якісь додаткові чашки, глечик молочник, також там в цій коробці зберігаються келихи, склянки, чашки, все таке. Ну, а це мій помічник, завдяки кому я маю багато-багато контенту <laughs> і мотивації на прибирання. А ще ми дещо купували для машини. Це автомобільну аптечку і вогнегасник. У нас не було вогнегаснику в машині, потрібно було купити. І аптечка була, я так зрозуміла, ще першого власника. <laughs> Ми до неї не, не дійшли ще, тому вирішили поновити. Ось такий на два кілограми вогнегасник взяли, порошковий, здається, він. Я вже прочитала інструкцію, зберігла усі ці паспорти, інструкцію поближче, щоб, ну, як то кажуть, потім не видумувати, а мати конкретно план дій. Не дай Бог, звичайно, нехай не знадобиться, але потрібно і по закону, і взагалі для самозаспокоєння було б ще добре придбати такий в квартиру. Коштує він чотириста десять гривень, здається, так, замовляла на розетці. Ось такий от е, вогнегасничок. І другою покупочкою це була аптечка. Ціна її чотириста шістдесят три гривні зі знижкою. В принципі, вона по стандарту підходить, ось таку і взяли. І після прибирання, після покупок хочеться насолодитися смачненькими оладками. Робила сьогодні на йогурті. Дуже полюбляю такий десерт. Дякую, що ви провели цей час зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь і ставте лайки.